Звільнення мобілізованих працівників, так чи ні? Дивіться, зараз за мобілізованими працівниками ми зберігаємо місце, посаду і роботу. Це вказано у статті 119 Кодексу законів про працю, а саме частини 3. І <clears throat> ставити під сумнів цей факт, ну, просто безглуздо, як на мене. Стосовно педагогічних працівників я зараз їх не чіпаю, і стосовно того, що ви хочете виплачувати матеріальну допомогу, ми це не розглядаємо. Ми розглядаємо, що працівник, якого мобілізували, має залишатися вашим працівником на увесь період мобілізації. І ми бачимо, що навіть <clears throat> під час воєнного стану, коли у нас включається гарантія статті частини 3 статті 119, вона буде вище навіть для підстави для звільнення за пунктом 3. Тобто ви маєте зрозуміти, що поки працівник несе військову службу за цими підставами, які викладені у частині 3 статті 119, на весь період його військової служби, ми звільнити свого працівника не можемо. Але не можемо звільнити його з власної ініціативи роботодавця. А якщо працівник сам написав нам заяву про звільнення за власним бажанням, то чи можна його звільнити? Так, можна. Бо це йдеться про власне бажання мобілізованого працівника звільнитися за статтею 38 Кодексу законів про працю. Але, по-перше, має бути письмова заява. Будь-яким чином, якщо ви оговорили, що ви можете проводити кадрову цю нашу документацію через Viber. Якщо у працівника була можливість мобілізовано надіслати вам заяву про звільнення листом, будь-яким способом у вас має бути документ, що підтверджує власне бажання звільнитися мобілізованого працівника. При цьому це має бути саме власне бажання, без тиску, без маніпуляцій, просто так вирішив мобілізований працівник, виклав вам це у заяві, і тоді ви можете його звільнити за статтею 38 Кодексу законів про працю. Це не заборонено, оскільки йдеться про власне бажання мобілізованого працівника. Чи можна звільнити мобілізованого працівника за угодою сторін, тобто за пунктом 1 статті 36 Кодексу законів про працю? Це не заборонено. Але, знову ж таки, Ініціатива має виходити від мобілізованого працівника. Тому, на мою думку, краще оминати звільнення за пунктом 1 статті 36 Кодексу законів про працю мобілізованого працівника. Адже якщо йдеться про його, знов-таки підкреслюю, власне бажання, то краще звільнити за статтею 38 Кодексу законів про працю. Інше болюче запитання – строковий трудовий договір з мобілізованим працівником. Наприклад, він закінчується сьогодні. Працівник продовжує нести військову службу. Звільняти працівника за спеціальною підставою пункту 2 статті 36 Кодексу законів про працю саме сьогодні, адже строковий трудовий договір добігає кінця, і з завтрашнього дня за Кодексом законів про працю він стає безстроковим, автоматично. Ні, звільняти такого працівника не можна. Справа у тому, що якщо раніше це питання, це було дійсно питання, то зараз це вже не питання. Верховний суд України, ви бачите реквізити справи, дійшов висновку, що у зв'язку з закінченням строку трудового договору з працівниками, призваними на військову службу, можливо тільки після закінчення проходження військової служби дня фактичної демобілізації. І це не одне рішення Верховного суду, є ще інші, і позиція на сьогодні такова. Навіть якщо у вас, умовно кажучи, сьогодні закінчує строк дії трудового договору, то за спеціальної підстави пункту 2 статті 36 Кодексу законів про працю ви зможете звільнити такого працівника тільки після демобілізації. При цьому зверніть увагу, що звільняти ми його сьогодні все одно після демобілізації будемо за пунктом 2 статті 36 Кодексу законів про працю, тобто через закінчення дії строкового трудового договору. Тут ви бачите, що Держпраця, до речі, вона таку позицію, якщо я не помиляюся, одразу зайняла, що можна звільнити тільки після закінчення проходження військової служби. Ось ми бачимо, що офіційні органи, вони фактично підтримують цю позицію. Далі ми бачимо таке навіть заспокійливе від регіонального управління Держпраці. І вони кажуть, що не треба боятися, що в такому разі строковий трудовий договір переросте безстроковий. Просто фактично строк такого договору продовжиться на період служби працівника, і щойно його буде демобілізовано, його звільнити. Тобто, якщо у нас, знову повторюю, якщо строковий трудовий договір з мобілізованим працівником Добігає кінця сьогодні. Ми його не звільняємо за спеціальною підставою пункту 2 статті 36 Кодексу законів про працю. Ми його звільнимо за цією ж підставою пункту 2 статті 36 Кодексу законів про працю вже після демобілізації. І при цьому строковий трудовий договір не трансформується у безстроковий на підставі того, що на весь цей період у нас діє частина 3 статті 119 Кодексу законів про працю, яка є вищою, ніж ось ця підстава для звільнення.